Всім привіт! Моє вчорашнє відео щодо виборів двадцять п'ятого року в Україні мало неабиякий резонанс. Ви також можете з ним ознайомитися, підписавшись на цей канал. Але сьогодні мова не про те. Людей дуже турбує радикальна зміна поведінки Вашингтона щодо Києва. Вони не розуміють, що відбувається. Насправді нічого нового. США завжди історично допомагало Росії, коли та була ще Російською імперією, а потім ес ер ес ер, а зараз Російською Федерацією. Так було за часів Першої світової війни, Другої світової війни та у розвал дев'яностих. США завжди допомагало своєму молодшому партнерові. Так, Москва – це молодший партнер США, навіть не США, а тих злобних англосаксів, про яких так довго і наполегливо кричить російська пропаганда. Так ось, якщо Вашингтон зараз грає на боці Москви, то у Росії реально великі проблеми.